Отже, в Україні полудень говоримо про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицьак. Доброго дня. Вночі росіяни атакували енергетичну інфраструктуру на Полтавщині, без світла залишилося понад півсотні побутових споживачів. Постраждалих немає, каже очільник області Філіп Пронін. Вибухи вночі лунали і на Хмельниччині. Жарт серед цивільного населення немає, але у місті пошкоджена одна з будівель. Екстрені служби працюють на місці. Про це повідомив керівник області Сергій Тюрян. Сили ППО збили вісім повітряних цілей. Але внаслідок атаки було пошкоджено житловий будинок в місті Хмельницькому. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Разом з тим пошкоджено дах, вибито вікна, будівля підлягає ремонту. Загалом цієї ночі сили ППО збили 71 з 80 дронів. Ще 6 були локаційно втрачені завдяки роботі. Реп про це повідомили в повітряних силах. Безпілотники заходили групами з півночі і півдня сили ППО працювали в половині українських областей. Біля багатоповерхівки у Харкові, куди влучила ворожа бомба, розгорнули штаби з ліквідації наслідків. Там приймають заяви від усівко пошкоджене житло. Нагадаю, один зі снарядів напередодні ввечері поцілив у дерево поблизу 16 поверхівки. 21 людина постраждала. Двоє поранених у важкому стані. У будинку зруйновані конструкції, звідти довелось евакуювати 68 людей. У дворі вщент згоріли чотири машини ще два десятки пошкоджені. У семи будинках поруч а також в навчальному закладі випиті вікна, наслідки ворожого удару. Усю ніч ліквідовували півсотні рятувальників. 6 квітня саме в цей спальний район уже прилітало. Мешканці пошкоджених будинків щойно завершили робити ремонти. Дві тижні тому закінчили роботу. Тільки. Ще порядок не навели в квартирі і пролетіли. Тільки з цієї сторони та стіє пролетали, а зараз сіє. Ну що, почали, саме бачите, на я и все. Ми стояли втроє, получается, Кирилл і його мама. І просто я що, з ними и просто мене волною нос. І в секунду я розумію, що я по завалом, все везде в диму. Двоє чоловіків і досі перебувають у лікарні після атаки росіян по кривому рогу. У місті пошкоджені понад 50 приватних будинків і 14 багатоповерхівок. Понеділок, 23 вересня, у місті оголошено днем жалоби. У ніч проти суботи, нагадаю, росіяни вдарили по місту ракетою. і Влучили в приватний сектор. Троє людей загинули. Серед них літня жінка, і 12-річний онук. Ще троє криворіжців. Дістали поранення. Одного з пацієнтів медики уже відпустили додому. Ще двоє з опіками різного ступеня зараз у лікарні. Ми госпіталізували двох постраждалих. Один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до 80% ділянок тіла, його життя під загрозою а другий постраждалий середньої важкості. І до ситуації на фронті росіяни не шкодують живої сили і техніки на Покровському напрямку. Впродовж минулої доби противник 25 разів ішов на штурми у районах Новоторецька, Селідового, а Також Воздвиженки і Михайлівки про це йдеться у зведенні генштабу важким. Залишається і Курахівський напрямок. Ворог 20 разів пробував прорвати там нашу оборону. На Харківщині українці зупинили дві ворожих атаки. Там агресор намагався штурмувати позиції українських підрозділів у районі Вовчанська. Нью-Йорк готується до прибуття лідерів із понад ста країн світу у вівторок. Там стартують традиційні дебати на найвищому рівні в рамках Генасамблеї ООН. Вони відбуватимуться в умовах підвищеної безпеки. Поліція вже отримала заявки на проведення чотирьох тисяч акцій протесту. Спецслужби охороняють не лише саме приміщення ООН, але й весь квартал довкола. Окрім того, супровід отримає кортеж кожного з учасників зустрічі. За порядком будуть стежити з вертольотів і патрульних категорій. Терів до цього залучили агентів з усього світу. Про це повідомили у поліції Нью-Йорка. Іноді під час тижня високого рівня ми скануємо до 22 тисяч людей на день. Як правило, це персонал делегацій. Це дуже велика кількість. Ми маємо 1400 камер спостереження, які працюють щодня у так званому тижні високого рівня на генасамблеї ООН візьме участь і Володимир Зеленський. Його виступ призначений на 25 вересня. Учасники зустрічі планують обговорювати низку ключових питань. Війна в Україні одне з них, як пише західна преса. Очільники країн обговорять в тому числі дозвіл на застосування далекобійної зброї у глиб Росії. На які рішення Білого Дому варто очікувати, розкаже Юрій Гула. Наступного тижня у цій будівлі на генасамблеї зберуться глави майже 200 держав, окрім Китаю та Росії. І хоч ми звикли, що від ООН варто чекати стурбованості, а не конкретних рішень, але саме на цій осінній сесії в Нью-Йорку може бути схвалений один із історичних кроків. Як пише західна преса, європейські й американські лідери на полях генасамблеї мають узгодити дозвіл на застосування далекобійної зброї по російських базах, тилах і аеродромах. Але оголошувати із трибуни на загал про це не будуть. Підкреслює The Times. Well, we ми довго обговорювали, як гарантувати, щоб Україна мала все необхідне у військовому, політичному, дипломатичному і в плані допомоги, аби пройти жорстку зиму 2025-го. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з президентом Зеленським через кілька днів на генеральній асамблеї, щоб обговорити нашу стратегію. Війну неможливо виграти лише за допомогою якоїсь однієї зброї, підкреслюють британці. І як пише політико, вже в понеділок наші союзники можуть оголосити про новий пакет військової допомоги, у який ще вперше за час повномасштабного вторгнення може включити ракети середньої дальності для винищувачів F-16. Така зброя дасть змогу вражати цілі на відстані понад 100 кілометрів. Але Зеленський наполягає на необхідності серйозних рішень. Сьогодні ми не можемо говорити просто про можливість використовувати нам Атакамс. Чому? Бо пізно вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, щось відтягнули на понад 300 кілометрів. Так багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя. Але вони багато чого перетягнули туди, тому й треба говорити сьогодні про серйозні рішення. Це рішення значною мірою залежить від глави Білого Дому та його адміністрації. Чи піде Байден сильним лідером з посади? Покажуть найближчі дні. У понеділок президент США виступить на генасамблеї, де говоритиме про Україну. А вже у вівторок із трибуни ООН виголосить промову і Володимир Зеленський. Потім вони вирушать на зустріч ТетаТЕТ -тет до Вашингтона, де президент України представить американському лідеру план перемоги. В американській столиці на Володимира Зеленського чекає зустріч із кандидаткою у президенти Камалою Гарріс та представниками обох партій у конгресі. А от місце зустрічі із Дональдом Трампом поки тримають у секреті політики, розмовлятимуть у четвер чи п'ятницю. Тож тиждень обіцяє бути багатим на перемовини та рішення, які вплинуть на хід війни. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна. Марафон Єдині новини. Блогерство, якщо воно приносить дохід, те саме підприємництво, а значить блогери мають бути зареєстрованими і не забувати про податки. І дедалі більше інфлюенсерів це розуміють. Наприклад, як герої нашого наступного сюжету, з якими поспілкувалась Юлія Бабак. Тело з рукою не тільки виглядає гарно, а ще й смачно. Єгор – ведучий розважальних заходів, Юлія шкільна вчителька інформатики. Та вже кілька років вони відомі в Олександрії блогери. В мережах розповідають про своє життя і сьогодні знімають рекламу місцевого ресторану. У нас ролі розподілені. Я люблю говорити на камеру, а вона любить поза камерою працювати. Тому що для мене монтувати це жах. Обидва починали вести соціальні мережі в якості розваги, та зі збільшенням кількості підписників почали на цьому заробляти. зараз дуже велика проблема. І саме з реплатнею вчителя, і всі це знають. І відповідно я почала цим ділитися. І набралася моя певна така аудиторія. З часом постійно мій бюджет збільшувався, надходження збільшувалися, і, відповідно, я вирішила, що я не хочу нікого дурити, дурити держави. Тож, аби уникнути проблем з податковою, Юлія зареєструвалася як фізична особа-підприємець. Єгор це зробив з поради батьків. Перші це сказали мої батьки, що синок треба треба працювати офіційно, хай йде тобі трудовий стаж, тому що ти дійсно цьому дуже багато приділяєш уваги. Та й замовники реклами все частіше вимагали офіційний рахунок для здійснення платежів. Теж налоги, все все таке, тому що дії іменно да, ми відправляємо на ФОП. Кожен блогер, який отримує дохід з соціальних мереж, має сплачувати податки. Для цього є два шляхи. Нагадує податківця Юлія Мороз. Перше, що ви можете зробити, це подати декларацію про майновий стан доходів і декларувати цю суму, і заплатити 18% податку на прибуток, 1,5% військового збору. Але якщо ви бачите, що ця діяльність на постійній основі приносить вам прибуток треба реєструватися принаймні хоча б фізичною особою підприємцем там другої чи третьої групи інакше податкових ухилянців чекає штраф або навіть кримінальна відповідальність Це від 17 тисяч до 34 тисяч гривень і також з конфіскацією отриманого доходу то якщо буде встановлено що фізична особа отримала доход і ухилилася від сплати податку на суму більше ніж 4,5 мільйони гривень то це вже настає дійсно кримінальна відповідальність і там від зовсім інші наслідки не громадян Достатньо, треба, щоб всі пам'ятали, що е, хтось за ким слідкує це постійно. Блогерам важко приховати власні заробітки, адже вони щодня викладають подробиці свого життя в медіа, говорить Єгор. Але сьогодні, вже наскільки все стає так прозоро, і люди твої підписники бачать твою діяльність, то сьогодні це уникнути вже важко і. Уже протягом останнього року, вже навіть як тренд пішов на те, що блогер офіційно працює і сплачує податки. Тож як тільки починаєте отримувати стабільний дохід від блогу, Юлія радить реєструвати ФОП. Ви можете це прослідкувати там через декілька місяців. Тобто, якщо у вас стабільні є заявки, тоді вже можна замислюватися про фоп. Із Кіровоградської області Юлія Бабакартур Періханян. Ми Україна, марафон. Єдині новини. У Києві стартувало коло ветеранів. Це перший всеукраїнський фестиваль ветеранської культури, який має об'єднати і військових і цивільних. Яка місія фестивалю? Які події там заплановані? Питаємо у нашої кореспондентки Лвіни Сейдбулаєвої. Він привіт, як настрій на фестивалі, як багато там людей зараз. Віта, Олю. Ми вже у вирі події. Люди ще тільки сходяться. Ми вже тут побачили багато військових ветеранів, приходять із родинами. Фестиваль присвячений нашим захисникам. Тут розгортають шість інтерактивних зон. Одна з них адаптований спорт. Наші захисники зможуть відволіктися та зіграти волейбол або баскетбол. Є куточок ветеранської літератури. Там презентуватимуть книжки. Наші захисники, а також читатимуть свої вірші. Прийти на фестиваль можуть і цивільне або ближче познайомитися з нашими героями. Ми хочемо об'єднати всіх цивільних, всіх ветеранів та військовослужбовців і показати, що так можливо, ми в чомусь різні. Ми одні цивільні, інші військові. Проте нас поєднує дуже багато спільних речей. А це наша культура, наша творчість. Окрема зона на майданчику присвячена і психологічній підтримці. Психологи будуть проводити і а також майстер-класи, пояснювати з якими проблемами може зіштовхнутися люди і навчити їх надавати собі самодопомогу. Тут працює і ярмарок, де можна буде придбати вишиванки, сувеніри, які зроблені саме руками захисників. А фестиваль прикрашатиме музика, яка лунатиме тут протягом дня. Вхід безкоштовний. Така інформація. Олю. Ельвіно, дякую, сподіваюсь, тривоги не заважатимуть. Ельвіна Сидбулаєва про перший всеукраїнський фестиваль ветеранської культури. І сьогодні день осіннього рівнодення, тобто тривалість дня до рівної ночі. Уже від завтра дні ставатимуть коротшими, і так буде аж до зимового сонцестояння 21 грудня. За народними прикметами сьогодні прийнято позбуватися усього зіпсованого і старого, аби звільнити місце на нове. Не рекомендують також давати гроші у борг і починати будь-які нові справи. Тим часом в Африці природні апокаліпси з південь континенту зимило снігом. Подекуди замети сягають двох метрів. У пар від несподіванки зупинився рух на трасах. Сотні автомобілів застрягли у снігу, і водіями пасажирам довелося заночувати просто у них. В деяких регіонах країни запровадили жовто-гарячий, тобто передостанній рівень небезпеки. Синоптики попереджають, що найближчим часом снігопад лише посилиться. Водіїв просять не виїжджати на дороги без зай. Воє потреби.